Податкова служба України осучаснюється і працює над покращенням сервісів для платників податків. Минулого року електронними послугами скористалися майже чотири з половиною мільйони українців. Мова йде про особистий кабінет, у якому доступні понад сто тридцять послуг. Функціонал електронної приймальні постійно доповнюється новими можливостями відповідно до потреб платників податків та законодавчих змін. Окрім того, наприкінці минулого року відомство розробило мобільний застосунок «Моя податкова», і тепер зручності стали ще доступнішими.
Можна все, що ви робили в електронному кабінеті, зробити, не відходячи від мобільного телефону, будь-де. Головне, щоб була інтернет, з'єднання з інтернетом. Тобто ви можете там подивитися, чи ви боргуєте державі щось, чи правильно занесена ваша податкова адреса, узнати свої доходи за конкретний період часу, присвоїти реєстраційний номер дитині своїй, або змінити свої дані, скажімо, адресу або прізвище, якщо ви вийшли заміж. А також ви можете сплатити податки, не відриваючись від свого мобільного телефону. Тобто в онлайні зайти в сервісі «Моя податкова» і сплатити, скажімо, за землю, чи податок на доходи, чи єдиний податок.
Сам застосунок є безкоштовним. Щоб ним скористатися, потрібно мати електронний ключ і доступ до інтернету. Мобільний додаток працює в онлайн-режимі, тобто щойно вам нараховується податок, він відображатиметься у застосунку. Відповідно, після його сплати і надходження коштів на казначейський рахунок інформація оновиться. Ще один корисний сервіс – отримання відомостей про доходи. Особливо актуальною є ця інформація для державних службовців, які до тридцятого січня цього року зобов'язані подати декларацію до НАЗК із даними за двадцять перший – двадцять другий роки.
З вересня двадцять третього року і після вашої ідентифікації програма заходить в послуги, і ви вже вибираєте, що вам тут потрібно. Ну, наприклад, отримати відомості про суму виплачених доходів. Тобто ви можете задати період, за який хочете отримати. От, наприклад, період, який квартал, який рік. Ну, зараз актуально для держслужбовців за двадцять перший – двадцять другий. Значить, вибираємо двадцять перший рік, перший квартал, і кінець, наприклад, четвертий квартал, двадцять другий рік. І надсилаємо запит до Д П С України. Після того, як ми підписали і відправили запит, Через деякий час прийде інформація у цей же застосунок «Моя податкова» відповідь. Це може бути як і п'ять хвилин, так може бути півгодини, все залежить від загруженості серверів Де Пе Ес України. Ну, але зазвичай воно приходить від п'яти до десяти хвилин. Корисно, скажімо, для платників, щоб для з вересня двадцять третього року і скачують люди, хто цікавий.
Широкий спектр застосунку «Моя податкова» дає можливість не лише отримати дані про податки, а також їх сплату, а ще й подати відомості до реєстру волонтерів, перевірити фіскальний чек та марки акцизного податку, зв'язатися із працівниками податкової служби для уточнення даних чи у разі виникнення питань. Як обіцяють у відомстві, мобільний додаток буде постійно оновлюватися, а сервіси розширюватимуть залежно від запитів користувачів.